Дійсно, майже два роки програма працює. Важливо говорити про те, що вона ділиться на два компонента: це компенсація за знищене житло і компенсація за зруйноване житло. З початку дії програми майже сто тисяч родин вже отримали, не дивлячись на активні бойові дії, ці виплати. Держава виплатила майже десять мільярдів гривень на ремонт пошкодженого житла і п'ять мільярдів на відбудову знищених будівель. За останній рік ми продовжуємо масштабувати цю програму, і за нашої ініціативи цього року уряд виділив додатково п'ятнадцять мільярдів гривень для виплати саме за знищене чи пошкоджене житло для внутрішньо переміщених осіб. На травень місяць, на початок, на початок травня ми маємо наступні результати. Майже чотири тисячі родин скористалися цією саме програмою. три тисячі п'ятсот родин вже реалізували сертифікати і, відповідно, купили нове житло. Інші сім'ї знаходяться у пошуку житла і незабаром його придбають. Ці гроші для них зарезер-, зарезервовані. А також ми почали виплати компенсації для вас, для власників приватних будинків. Це дуже важлива програма, яку очікували наші люди в регіонах. Це люди, які хочуть відновити дім на власній земельній ділянці. Перші шістсот родин вже отримали кошти для будівництва таких будівель на своїх власних земельних ділянок на суму більше одного мільярда гривень. Ще п'ятдесят мільйонів євро в нас надасть нам Банк розвитку Ради Європи, і ми запустимо програму пільгового іпотечного кредитування для внутрішньо переміщених осіб. Це в нас в планах на двадцять п'ятий рік. Ми плануємо, що ці кредити будуть пільгові для В П О з доходом нижче середнього. Зараз ми обговорюємо з банківськими установами, з фінансовими установами щодо відсоткової ставки, а також щодо розміру мінімального внеску. Ми всі розуміємо, що це мають бути <clears throat> безумовно льготні умови. Окрім цього, хочу сказати, що наше міністерство закінчує розробку нової комплексної програми, яка спрямована на вирішення проблем внутрішньо переміщених осіб та реінтеграцію тимчасово окупованих територій. Крім житлових питань, ми включаємо в нашу програму доступ до освітніх та соціальних і медичних послуг, а також створення можливостей для підприємницької діяльності внутрішньо переміщеними особами за новим місцем проживання.